Коли ти хочеш собі зробити каву, ти спочатку миєш чашку, ти ж туди не, як коли вона грязна, не заливаєш зразу, а ти пішов, ти помив, і ти тут заливаєш новий напій. І так само до чого я зараз це веду? Коли дійсно ти хочеш, щоб Бог увійшов у твоє серце, але коли в тебе є в житті якісь гріхи, якісь образи і так далі, і ти хочеш, щоб туди прийшов Бог, Бог не буде жити у смітнику. Дійсно, якщо ти хочеш, щоб Господь був у твоєму серці, спочатку треба очистити. Знаєш, мене це дуже торкається, що <laughs> коли дійсно я хочу, щоб в моєму серці був Бог, мені треба реально відкидати ті гріхи, які є в моєму серці. Можливо, мені десь неудобно, але я йду, я докладаю силі, щоб помити, щоб викинути ті брьовна палки і залити туди Слово Боже. Мене це дуже торкається. Якщо ти хочеш також вчити разом Біблію, і, до речі, в мене є незвичний, але зручний для всіх формат. Пиши мені в особисті, або в плюс коментарі, або зразу пиши мені в телеграмі. Я тобі розповім, знайду тебе, розповім. Лайкосик за котика.